1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні тема наша звучить так: множення числа на суму, обчислення значення числового і буквеного виразів із заданим значенням букви. Ти вже знаєш цю рівність. Це розподільний закон множення щодо додавання. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. Переставимо в кожному із добутків множники. У лівій частині рівності переставимо множник 4 плюс 3 і 2, і в нас буде 2 помножити на суму чисел 4 плюс 3. І в правій частині 4 помножити на 2 замінимо на 2 помножити на 4 і 3 помножити на 2 на 2 помножити на 3. І ми отримаємо з тобою ще одну форму розподільного закону множення щодо додавання. Щоб помножити число на суму, можна помножити число на кожний доданок і ці добутки додати. Ось так це виглядає у буквеному варіанті. Цю формулу ще називають властивістю множення числа на суму. Отже, число на суму можна помножити двома способами. Перший – знайти суму і помножити число на неї. І другий спосіб – помножити число на кожний доданок і отримані добутки додати. Вирази 1 нам допоможуть розібратися, чи працює ще одна форма розподільного закону множення щодо додавання. Внизу в правому кутку у нас записана ця формула. І перший вираз нам треба число 6 помножити на суму чисел 4 і 3. Виконуємо дію в дужках, буде 7. Отож 6 множимо на 7 буде 42. Другий вираз у нас це виглядає так, як у розподільному законі друга частинка. Так? Дивись, 6 помножили на один доданок, а потім на інший. І результати додамо. 6 множимо на 4 буде 24, 6 множимо на 3 буде 18, до 24 додамо 18, буде 42. Відповіді однакові, отож, нова форма розподільного закону множення щодо додавання також працює. Давай перевіримо ще раз. На інших числах. 7 треба помножити на суму чисел 5 і 2.
Шукаємо в дужках, скільки буде? 7. Отож 7 множимо на 7 буде 49. Тепер ті самі числа, але виконаємо множення інакше. Число 7 помножимо на один доданок, а потім число 7 помножимо на інший доданок і результати додамо. 7 множимо на 5 – 35, 7 множимо на 2 – 14. Отож, до 35 треба додати 14, буде 49. Відповідь така сама. Отже, розподільний закон множення числа на суму працює. І ще один давай попробуємо. 10 помножити на суму чисел 6 і 3. Шукаємо. У відповідь у дужках буде 9, отож 10 множимо на 9 буде 90. Тепер число 10 помножимо спочатку на 6, потім 10 помножимо на 3 і результати додамо. 10 множимо на 6 – 60, 10 множимо на 3 – 30, 60 плюс 30 – 90. Відповіді однакові. Отож, розподільний закон працює. Якщо нам треба помножити число на суму, то ми можемо виконати цю дію двома способами. Так? Можемо знайти значення цього виразу двома способами. Знайти суму, а тоді помножити на неї число. А можемо число множити на кожний доданок окремо, а результати додавати. Давай з тобою у виразах 2 обчислимо двома способами кожен вираз. Перший спосіб – це зробити так, як написано. Спочатку дію в дужках буде 5. Отож 7 множимо на 5 – 35. Другий спосіб – записуємо цей самий вираз. І нам, щоб помножити число на суму, треба число 7 помножити на кожен доданок. Тобто 7 помножити на 4 і 7 помножити на 1. Результати цього множення додати. У нас виходить такий вираз. 7 помножити на 4 плюс 7 помножити на 1. 7 множимо на 4 – 28. 7 множимо на 1 – 7. В результаті 28 плюс 7 дорівнює 35. Далі 10 помножити на 15 плюс 5. Першим способом, так як написано вираз, так і обчислюємо. 15 плюс 5 – 20, отож 10 множимо на 20 – 200.
Цей самий вираз інакше давай розв'яжемо. Запишемо цей вираз. І тепер число 10 помножимо на кожне з чисел в дужках, на кожен доданок. 10 помножимо на 15 і 10 помножимо на 5. Результати цих добутків додамо. Отже, 10 помножити на 15 плюс 10 помножити на 5. Обчислюємо. 10 помножити на 15 буде 150. 10 помножити на 5 буде 50. Отже, 150 плюс 50 буде 200. І останній вираз. Якщо ти вже зрозумів чи зрозуміла, як працювати, працюй самостійно. Перший спосіб – це знайти суму, а потім помножити на неї число. В дужках у нас виходить 60. Отож, 3 помножити на 60 буде 180. Другий спосіб. Записуємо цей самий вираз і число множимо на кожен доданок. Тобто 3 множимо на 20 і 3 множимо на 40. Між цими добутками плюс. Так, тепер виконуємо дії. Спочатку 3 множимо на 20 буде 60. 3 множимо на 40 – 120. 60 плюс 120 буде 180. Подивись, у кожній парі у нас однакові відповіді. Третє завдання – це завдання із зірочкою. Це означає, що воно ускладнене. Нам треба обрати для кожного виразу зручніший спосіб із двох, які є в розподільному законі. Згадаємо, множення числа на суму можна зробити двома способами. Перший спосіб – це виконати дію в дужках, тобто знайти суму, а потім помножити на неї число. А можна кожен доданок із дужок помножити на число, а результати додати. Давай подивимося на перший вираз. У нас до 4 треба помножити на суму чисел 17 і 43. Коли ми подивимося з тобою на числа 17 і 43, ми бачимо, що 17 має 7 одиниць, а 43 має 3 одиниці. Це значить, що буде, коли додамо одиниці, буде 10. Отже, стане кругле число, і це дуже зручно. Тому ми одразу зробимо дію в дужках. Буде 60, і нам виходить 4 треба помножити на 60, буде 240. Швидко зробили, правда?
Другий вираз. У нас у дужках два числа, одне кругле, а одне одноцифрове. Кожне з них легко помножити на 5, а потім додати результати. Тому ми оберемо другий спосіб. 5 помножити на 40 плюс 5 помножити на 3. 5 множимо на 40 буде 200, 5 множимо на 3 буде 15, до 200 додаємо 15, виходить 215. Наступний вираз. Дивимося на числа в дужках. 13 має 3 одиниці, 87 одиниць. Це значить, що коли 13 додамо 87, у нас буде в кінці 0. Це буде кругле число, яке буде легко помножити на 7. Отож, використовуємо перший спосіб. В дужках у нас виходить 100, тож 7 множимо на 100, буде 700. І останній вираз. Нам треба число 3 помножити на суму чисел 100 і 9. 100 легко множиться на 3, 9 легко множиться на 3. Отож, беремо другий спосіб, правда? 3 множимо на 100 і 3 множимо на 9. Результати додаємо. 3 множимо на 100 буде 300, 3 множимо на 9 – 27, 300 плюс 27 – 327. Четверте завдання складається з двох частинок. Виконаємо спочатку першу частину завдання. Обчисли значення виразу 80 помножити на 3 плюс 9. Записуємо завдання 4, перша частина. Записуємо вираз і обчислюємо його значення. 240, коли помножимо буде, додаємо 9, 249. Друга частина завдання. Для якого значення А вираз А помножити на 3 плюс 9 можна обчислити, використовуючи попередній приклад. Чому дорівнює значення цього виразу, якщо А має це значення? Вираз А помножити на 3 плюс 9, при якому значенні А ми можемо знайти значення цього буквеного виразу, маючи попередній вираз. Подивись уважно. Правильно, при значенні А 80. Якщо А дорівнюватиме 80, то ми знаємо значення цього буквеного виразу. Буде 249. Завдача 5. Читаємо. Пачка печива коштує 60 гривень, а торт на 240 гривень дорожчий. У скільки разів пачка печива дешевша за торт? Щоб відповісти на запитання, у скільки разів пачка печива дешевша за торт, нам треба знати ціну пачки печива і ціну торта. Ми знаємо ціну пачки печива 60 гривень. А про ціну торта ми знаємо лише, що він на 240 гривень дорожчий. Маючи такі дані, ми можемо знайти ціну торта. Для цього ми до 60 додамо 240 і знайдемо 300 гривень. Це ціна торта. Тепер, знаючи, що торт коштує 300 гривень, а печиво 60, ми бачимо, що печиво дешевше. У скільки разів? У скільки разів це дія ділення? 300 ділимо на 60. Буде 5. У 5 разів пачка печива дешевша за торт. Завдання 8. Це життєве завдання. 1 січня деякого року припадає на неділю. Яким днем тижня буде 1 лютого цього року? Для виконання цього завдання треба знати дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ми знаємо, що 1 січня у неділю. В наступну неділю буде яке січня? 8. Правильно. Далі буде 15, потім 22, 29. Наступна неділя вже буде не січень, так? Після 29 числа неділі буде понеділок, 30 число. І у січні у нас 31 день, у вівторок буде 31 число. Отже, 1 лютого буде у середу. Один із двох множників дорівнює 5. З'ясуй на прикладах, як зміниться добуток, якщо другий множник збільшити на 4. Давай з тобою запишемо завдання 9. І візьмемо простий добуток 5 помножити на 1. Скільки буде? 5. Тепер другий множник збільшимо на 4. Другий множник – це 1. Збільшуємо його на 4. Це значить додати до нього 4 буде 5. Отож, наступний вираз у нас 5 помножити на 5. Виходить 25. Дивись, було 5, стало 25. Тоді, коли другий множник збільшився на 4. Давай ще один приклад якийсь візьмемо. Наприклад, 5 помножити на 9. Буде 45. Що ми зробили? Ми другий множник 5 збільшили знову на 4. 5 плюс 4 – 9. І в нас добуток став 45. Подивись, кожного разу добуток збільшувався, правда? Було 5, стало 25. Було 25, стало 45. Різниця між кожним із цих добутків 20. Кожен добуток збільшився на 20.
Чому? Тому що коли ми маємо з тобою ось такий вираз, звідки він взявся? У першому виразі у нас була одиниця, так? Ми збільшуємо. І в нас виходить розподільний закон множення щодо додавання, так? Щоб помножити число на суму, ми що робимо? Кожний доданок множимо на це число. Отже, ми 5 множимо на 1 і 5 множимо на 4. Бачиш? І ось де взялось 20. І в кожному нашому виразі виходить, що добуток збільшується на 20. Це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми навчилися множити число на суму двома способами і знаходили значення виразів цими способами. Також ми порівнювали значення виразів, розв'язали життєві задачі, цікаву задачу і вправу підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.